Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Аж ось жінка хананейка вийшла з тих околиць і стала кричати: «Змилуйся наді мною, Господи, сину Давидів». Називаючи його сином Давида, як царя Ізраїля, сама не будучи ізраїльтянкою, а хананейкою. І Ісус іде і навіть не слухає її. Знаєте, на перший погляд воно виглядає якось трохи дивно. Ми ж Христа сприймаємо, що Він до всіх іде, кожного чує, кожного слухає. Але тут Христос показує, що ні. Вже учні почали дивуватися, кажуть: «Господи, слухай, та відпусти, і вона тут ходить за нами, кричить». Христос підходить до неї і каже: «Слухай, доню, не личить забирати хліб у дітей, а давати псам, давати щенятам». Це мало би образити любого, не? Він її порівнює з щенятами, з псами. Каже, як я буду забирати хліб від дітей і давати псам? Що робить ця жінка? Чи вона ображається, так якби кожен з вас на її місце поступив, не знаю, як би сте поступили. Ви б почали вчити зразу. Та ти Ісус Христос, та ти маєш бути милосердний. Ти що такий? Як ти так до мене говориш? Не? Ну, до Христа, може би, так не сказали, а до священника би сказали. Отче, як ти мені тако відказуєш? То ви церква маєте допомагати. Це я не придумав, це я кажу то, що я чув. Але Господь Бог, бачите, Він прийшов, каже до учнів: ідіть і навчіть всі народи. Він ж не відділив нікого. Але показує учням і всім, що Він готовий допомогти кожному, але коли людина, що вона зробила? Стала на коліна і каже: Господи, ну, проблема у мене. Бо спочатку вона прийшла тільки з проблемою із сину Давидів. Давид, от Давид, я знаю. А Христос каже: ну то чому ти до мене не звертаєшся до Давида згадуєш, ще когось? Ми часто теж любимо згадувати багато, і на цьому диявол якраз нас і ловить. Знаєте, як агресори люблять казати, росіяни, Крим вам подарили, а в історії то, а України не було, а ще там щось. Ну, живуть минулимщину. Це про вас Ісус говорить. Ви, що любите згадувати стародавні титули і стародавні якісь історії і так далі. Так, і Україна має велику історію. І називалися ми по-різному. І Київська Русь, і Київська держава, і Козацька держава, і Гетьманщина. Так, всяко називалися. Але є сьогодні Україна, яка проголосила свою незалежність у 91-му році, має свої кордони. І це є то, так, як є. І Господь Бог каже, хоч ти хананейка з другої держави, хоч ти відки, мене визнай сьогодні. Не то, що там Авраама, чи Ісака, чи Якова, чи Мойсея, сина Давида. Я стою перед тобою, Ісус, який прийшов, Син Божий. Я є сьогодні. Ми дуже часто живемо вчорашнім життям. Це нічого доброго. Я знову вертаюся до любимих моїх росіян. Вони живуть перемогою 45-го року, якій ніхто до неї не має ніякого відношення. Ніякого. Лишилося там тих 10 ветеранів. Ми побіділи. Ви скажіть то, що ви зробили сьогодні своїм дітям, для своїх дітей, для своєї церкви. Хліб наш насущний дай нам коли? Сьогодні. Сьогодні. Ми дуже часто живемо минулим і постійно плануємо майбутнє. І знаєте що? Ми припускаємо настояще. Христос цю жінку повертає в настоящий час. Без усяких оцих син Давида, Хананейка, ізраїльтянка, вчора така, завтра ти будеш така. Христос каже, до мене прийдіть, я наповню вас, оздоровлю вас і зцілю вас. До мене прийдіть. Без усіх всяких мудрувань ваших. А ви православні? А ви греко-католики, а то ви не православні. А ви християни? А ви римокатолики.
Чуєте, як ми любимо бавитися? Господь прийшов до нас. І там зібралися римокатолики в костьолі, тут зібралися греко-католики, там зібралися православні. Бог відкрив двері всім вам, щоб ви прийшли до Бога. Кожний свою дорогою. Нащо ти тягнеш римокатолика до православних, а православних тягнеш до греко-католиків? Нащо? Якщо людина має йти до Бога, і вона собі знайшла ту дорогу. Слава Богу! Слава Богу! Отче, а котра віра правильна? А ви для чого питаєте? Щоб не виглядати помильним? Неправильно. Ти маєш вибрати свою церкву, а Господь тебе на страшнім суді запитає, чому ти вибрав ту церкву? Тому, Господи, що я тебе там знайшов. Я почув там Твоє слово, я прийняв там тіло і кров Твою, Господи. І тому я вибрав цю церкву. Бо Господь Бог буде мене судити не через те, що я греко-католик чи православний, а через те, чи я, вибравши греко-католицьку церкву, прийшов до Бога. Вибирайте кожний свою дорогу, але дивіться, що вона вела до Бога. Як Христос цій хананейці сказав, а не личить брати у тих і давати тим. Я би ниньки сказав, а не личить брати у греко-католиків і давати православним. На що би православний мав сказати, Господи? Але й кришки із пана падуть на землю, і щенята їдять їх. Саме головне, щоб не образився. І тоді Господь Бог каже, на тобі повноту тої сили, того зцілення, що я маю для всіх. Незважаючи, чи хананейка, чи ні. Незважаючи, греко-католик, чи православний, чи римокатолик. Звідки ви знаєте, як Бог уділить своє милосердя? Що, всі юдеї спаслися підряд? Ні. Камінь, який знехтували будівничі, каже, Господь став головним на розі. Від Господа це сталося. Але його були відкинули. Багато. Чуєте? Відкинули Ісуса. Не всі євреї спаслися. Юда повісився, той переслідували і так далі. А розпинали Ісуса що? Німці? Ні, євреї.
Не нація спасає, а то, як ти себе відносиш до Бога, будучи українцем, чи євреєм, чи росіянином, будучи православним греко-католиком чи римо-католиком. В кожній церкві будуть люди, які спасуться. І в кожній церкві будуть люди, які попадуть до пекла. Через що? Через те, що шукали вчорашнє, завтрашнє. А як ти називаєшся? А ти з якого роду племені? А якої ти нації? І так далі. А якої ти віри? І попадуть до пекла якраз ті, що цікавляться, а не ті, що служать Богові. Господи, змилосердися, бо біс мучить мою дочку. Хіба не за цього прийшов Господь, щоб спасати людей? Так, але Він хоче сказати, що ви маєте проблеми не через мене, що я прийшов у світ, каже Господь. Ви маєте проблеми через ваші вчинки. То, що ви робите, і маєте наслідок того всього. І якщо ти хочеш, щоб я прийшов до тебе, покажи, що ти мене потребуєш. Бо ми дуже часто Бога наймаємо. Боже, я ж тобі дав жертву, де чудо? Боже, я ж тобі помолився, чого ти ще мене не ісцелив? Ну то як так довго? Я молюся, молюся, Господи, ти мені не допомагаєш. Ми ж Богові претензії ставимо часто. Як ти мені тут, Боже, поможеш, я буду вірити, що ти є. А як не поможеш, не буду тобі вірити. Дитячий садок, пісочниця, знаєте, з дітьми. Дай мені ту іграшку, я буду з тобою дружити, а не даш, не буду з тобою дружити. Ви виросли вже з дитячого садка чи ще ні? По відношенню до Бога. Беріть приклад з Хананейки. Ставайте перед Богом на коліна і скажи: Господи Боже мій, дай мені хоч кришки із стола Твого бенкету, але дай мені, бо я прийшов до Тебе, я прийшла до Тебе. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Премудрість!
До Коринтян другого послання святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Браття, ви храм Бога живого, як сам Бог сказав був, я поселюся в них і серед них буду ходити, я буду їхнім Богом, вони ж будуть моїм народом. Вийдіть, отже, зміж них і відлучіться, каже Господь, нечистого не дотикайтесь, і я вас прийму. Я буду вам отцем, ви ж будете мені синами та дочками, каже Господь Вседержитель. Маючи такі обітниці, о любі, очистьмо себе від усякої скверни тіла й духа, Довершуючи наше освячення в Божому страсі.
Мир тобі, премудрість, алілуя.
Алілуя, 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 алілуя.
Кадило. Кадило ти просимо, Христе Боже, прийми заповідь Твою. Неси нам божественну благодать і дар Пресвятого Твого Духа в гробі плоті. Амінь.
Прийдіте, возрадуємося Господеві, воскликнім Богу Спасителеві нашому.
Душенько Бог і в раю з разбойником, на престолі Ісуса Христа Божого життя. Хай Бог нам все наповняючи неописаною премудрою любов, великій милості Ти.
Алілуя, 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 алілуя. Ідім перед лицем Його з ісповіданням і псалмами воскликнім Йому. Алілуя, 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 алілуя.
Премудрість прості, вислухаймо святе Євангеліє. Мир усім.
І духові Твоєму.
Від Матея святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Того часу війшов Ісус сторони Тирські і Сидонські. Аж ось жінка хананейка вийшла з тих околиць і стала кричати: Змилуйся наді мною, Господи, сину Давида. Біс тяжко мучить мою дочку. А він не озвався до неї і словом. Тут приступили його учні, почали його просити: відпусти її, бо вона кричить за нами. А він у відповідь сказав: Я посланий лише до погиблих овець дому Ізраїля. Вона ж підійшла і, вклонившись йому в ноги, каже: Господи, поможи мені. А він відповів їй: не личить брати хліб у дітей і кидати щенятам. А вона каже: так, Господи, але й щенята їдять кришки, що падають зо столу панів їхніх. Тоді Ісус відповів їй: Жінко, велика твоя віра, нехай тобі буде, як бажаєш. І видужала її дочка тієї ж години.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Христос посеред нас. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!